Ми стикаємося з великою кількістю запитів стосовно невиплати коштів за контрактом 18-24. Військовим, які з 2022 року беруть участь у бойових діях терміном до 6 місяців, командири або відмовляють у прийнятті відповідних рапортів, або відмовляють у нарахуванні та сплаті одноразової грошової допомоги, мотивуючи це тим, що військовому не вистачає певного часу до 6-місячного терміну перебування у активних бойових діях. Проте, чи законно це? Звісно, ні. Якщо ми кажемо про контракт 18-24 та перебування на бойових завданнях з 2022 року військовим віком до 25 років терміном до 6 місяців, також мають сплатити одноразову грошову допомогу пропорційно тому часу, період якого військовий перебував на таких бойових завданнях. Якщо військовий брав участь у бойових діях строком 1 місяць, то одноразова грошова допомога буде виплачена йому у розмірі 1/6 від 1 мільйону гривень. Якщо ви стикаєтесь з такою ситуацією, напишіть нам, наші юристи професійно допоможуть вам із захистом ваших прав.